А що, якби я вам розповів, що Росія розпадеться на республіки? Та не просто розпадеться, а зникне. Зникне з карти світу, як зникає темна пляма зі старої шати, що довго вбирала в себе зло, кров, прокляття. Я бачив це у снах, що не сни, а знамення. Бачив, як розірвалася її шкура, потріскана від гріха, розлазилась, і з кожної тріщини вогонь, розбрат, втеча. Слухай мене уважно, душе людська, бо слово моє не байка і не міф. Те, що я промовляю, вогнем написано в небі. Росія зникне. Як Вавилон, як Атлантида, як усі імперії, що стояли на піску, а не на правді. Немає в неї міцного кореня, бо правда не в силі, а в істині. А де істина, там нема місця брехні, загарбанню, мученню братнього народу. Я не відкрив цього сам. Те слово прийшло до мене, як буря у нічному лісі. Я сидів у самоті, коли голос пролунав не ззовні, із середини. Не людський голос, а щось давнє, правічне, що несе не думку, а прозріння. Напиши, що побачиш, і промов, кому треба, той почує. І я побачив. Спершу темний хрест над північчю. Хрест чорний, але не церковний, а з тріщинами, як надгробок. І над ним слово «кінець». Потім перед очима карта, велика, стара, як зі школи, а на ній тінь Росії. Але тінь почала розлазитися. З країв Камчатка, Якутія, Башкортостан, Татарстан, Інгушетія, Дагестан, Калмикія. Кожен край, наче листя з дерева восени, відривався. Не в бою, а в спалаху духу. Вони казали: нас нема більше у цій тюрмі народів. Що ж передувало розпаду? Я скажу прямо. Стане Росія свідком великої поразки на полі бою. Не відразу, поступово, але нестримно. Війна, яку вона розпочала, стане для неї судом, бо не можна безкарно торкатися святого, землі, мови, волі. Україна стане тим мечем, що розітне її утробу. І це вже почалося. Там, де загарбник, там поразка, не тільки на фронті, а в душах. Солдати, що повертатимуться додому, вже не будуть мовчати, бо побачать правду. І правду принесуть туди, де панує темрява. Перший удар – моральний. Коли впаде один із символів сили, почнеться смута. Середовище еліт розсиплеться, як глина без води. Далі – економіка. Світ відвернеться остаточно. Санкції – то лиш початок. Ринки вичерпаються, люди залишаться без роботи. І в серці Москви зашумить не прапор, а натовп. Не за правду, за хліб. І тоді згадують вони, що брехали їм довго, що годували казкою про велич, коли не було гідності. І ось тоді почнеться найбільше. Повстане Сибір. Не раз, не два. Повстане Сибір, бо скаже: Ми не Росія, ми окремі. У нас своє золото, нафта, ріки, небо. Чого нам слухатись вас, що лише берете? Піднімуться народи, що століттями терпіли. Тувинці, буряти, якути. У кожного своя мова, свій біль. І як розривається ланцюг, коли вдарить громом, так порвуться адміністративні в'язі. У Москві захочуть втримати силою. Але армії не стане. Бо ті, що ще можуть тримати зброю, або мертві, або втекли, або не хочуть вмирати за Кремль. Прийде час, коли накази з центру просто не виконуватимуться. Регіони скажуть: ми самі. Я бачив, як на очах у всього світу Москва палає. Не атом, ні бунт. Знизу, не зверху. І той, хто сидить на троні, втече, втікне за кордон, там його не приймуть, а в темних катакомбах, десь на півночі. Але й там його знайдуть, не вороги, а свої. Видадуть, і про нього забудуть, як забули про Нерона. Тоді почнеться новий етап, коли з карти світу приберуть слово «Росія». Бо не залишиться ні єдиної сили, що могла б сказати «ми одне». На місці Росії з'являться нові держави. Одна козацька на Дону, одна Сибірська федерація, що шукатиме порозуміння з Китаєм. Якутія стане державою північного типу. Татарстан повернеться до своїх мусульманських братів. Кавказ буде вільним, але не безкровно, бо багато ще захочуть повоювати за вплив. Та буде і світло серед цього розпаду. Вільні народи почнуть писати власну історію. Вони відмовляються від пам'ятників царям, Леніну, Сталіну. Вони приберуть імена катів і назвуть міста своїми мовами. Багато років будуть шукати свою ідентичність та знайдуть. А світ? Світ здивується, бо роками вірив, що Росія – це постійність. Але постійною є лише правда. І ось, коли Росія впаде, світ вдихне, скажуть у Європі. Вперше ми не боїмось зі Сходу. Китай дивитиметься уважно, але не втручатиметься глибоко, бо йому невигідний хаос. США скажуть, нам потрібен порядок, а не монстр. Тоді й Україна зітхне, бо завершиться війна. І мир не буде простим, але буде справжнім, бо зло, що лізло з півночі, зникне. Прийде новий порядок на землі. Світ зміниться. Тож я ще раз кажу, Росія зникне з карти світу. Це не фантазія, не ілюзія, не вигадка. Це духовна реальність, яка вже проявляється. Держави не живуть вічно. Вічним є лише закон справедливості.
І коли ти його порушуєш, приходить час розплати. Це не карма, це не магія, це закон Божий. І він діє. Першими озвуться ті, хто довго жив під страхом. Країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія скажуть: ми знали, що цей день прийде, ми готувались, ми вижили. І піднімуть свої прапори на повну силу. Вони стануть голосом нової безпеки в Європі. Польща скаже твердо: ми попереджали. І хоч пам'ятатиме власні страждання, вона не стане мститися. Вона піде у майбутнє з новим місіонерським духом захищати справедливість на Сході. Німеччина прокинеться від сну економічних ілюзій, зрозуміє, що газ не вартий совісті, і почне перебудову всього. Бачив я у сні, чорні хмари над Берліном розсіюються. Люди виходять з офісів і кажуть: ми не купуватимемо зло більше. Франція зніме рукавички дипломатії. І хоч перші дні говоритиме про миротворчі місії, та серце її буде тверде. Париж знову стане столицею ідеї, а не страху. І піде гасло: свобода понад усе, навіть якщо вона болюча. А від Китай мовчатиме. Мовчатиме довго. Та уважно дивитиметься, хто що забрав. Бо він не друг Росії, він хижак. І коли побачить, що шмат землі залишився без господаря, він не прийде з армією. Він прийде з банком, з контрактом, з мовчазною окупацією. Але не всім це буде на руку. Нові держави Сибіру та Далекого Сходу не погодяться. Там народиться опір, і Китай не отримає всього, чого хоче. Але найбільше здивуються ті, хто жив у Росії. Бо без назви, без імперського стовпа вони не знатимуть, ким є. Буде багато тих, хто захоче повернути славу. Але це вже буде не той час. Світ не дасть їм об'єднатись, бо новий світовий порядок не захоче повтору. І буде постійна система запобігання відродженню зла. Україна ж стане центральною фігурою, бо хто переміг зло, того слухають, її не зроблять імперією, але вона стане прикладом. Її досвід, як вижити, не скоритися, воскреснути, стане предметом вивчення. Відбудова України буде не лише матеріальна, це буде духовне відновлення. І всі приїжджатимуть туди не як до жертви, а як до переможця.
Я бачив у видінні новий Київ, без зруйнованих домів, з новими храмами, школами, майданами і над усім світло, не політичне. Боже, і знаєш що? Світ відчує, що війна Росії проти України то була останній спалах імперіалізму, як стогін вмираючого монстра. А далі нова ера. Не ідеальна, ні, але інша. Світ, у якому країни вже не бояться, а об'єднуються проти зла, замість терпіти його заради вигоди.